Доброго ранку, діти! Запрошую вас на заняття з художньої літератури. Дітки, сьогодні ми послухаємо одне цікаве оповідання. А поки що подивіться на картинку і скажіть, як ми можемо назвати цих тварин? Так, правильно, це дикі тварини. Як ви гадаєте, чому? Правильно, тому що вони живуть у лісі. А яких диких тварин ви ще знаєте? І скажіть, будь ласка, дітки, що ж дикі тварини роблять у лісі взимку? А тепер, дітки, послухайте оповідання.
Троє ведмежат, дізнавшись, що всю зиму їм доведеться проспати, дуже засмутилися. Про цю чудову пору року їм так багато цікавого розповідали довговухі зайчики. І як вони з'їжджають із гори на санчатах, і як ліплять снігову бабу, і як граються в сніжки. Мамо, мамо, дозволь нам хоч одним оком побачити зиму. А чому це одним оком? Усміхнулася мати ведмедиця. Ви можете побачити зиму обома очима. Справді? Радісно вигукнули троє ведмежат. А вже ж, заплющте очі, і ви неодмінно побачите всі принади зими уві сні. Відповідь на запитання. Чого засмутилися ведмежата? Так, тому що їм треба спати. Що про зиму розповідали довговухі зайчата? Що можна кататись на санчатах, ліпити снігову бабу та гратися у сніжки. Молодці! Що попросили ведмежата у своєї мами? Правильно, побачити зиму хоч одним оком. А що на це відповіла мама? Вірно, ви можете побачити всі принади зими уві сні.
Малята, а зараз самі спробуйте переказати це оповідання. Допоможуть вам в цьому картинки. Молодці, малята, у вас все вийшло. А зараз пограємо в гру. Відгадайте, що це за казки? Це казка про курочку Рябу. А ось це правильно ріпка. Казка про рукавичку. Ось це казка «Троє поросят». Молодці! До нової зустрічі!